Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як віруючі і алкоголь. Чи можна віруючим людям вживати алкоголь? І як ми знаємо, що Ісус Христос є головою церкви, а ми, люди, є Його церква, а церква – це є тіло Ісуса Христа. І саме за церквою прийде Ісус. Тобто за тими людьми, які були живою церквою, які були і є живою церквою, які є учнями Ісуса Христа і виконують Божу волю. І також хочу почитати слова із Біблії. Це Євангеліє від Матвія, 26 глава. Ну, тут розказується про таємну вечерю Ісуса Христа. І, хочу почитати саме вірш 29. «Кажу ж вам, що віднині не питиму від цього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його питиму в царстві мого Отця». І тут Ісус говорить про таємну вечерю, тоді як вони почали пити вище, тут написано, як вони спожили, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу, подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Тобто, тут чітко сказано, Ісус сказав, що не питиме, нижче в 29 вірші, що не питиме більше вина, аж допоки в Царстві Небесному. І то якщо Ісус сказав, що не питиме, а Він є голова, тоді я, будучи частинкою Його тіла, можу дозволяти собі випивати? Напевно, що ні. І люди часто нехтують цим і не задумуються про ці речі, говорячи, що можна пити, тільки не впиватися, бо апостоли також пили вина. Так, вони пили вина, але коли із ними був жених, був Ісус Христос. Но коли Ісус помер, воскрес і вознісся на небо, нема ні одних свідчень, записаних у Біблії, щоб апостоли пили вина чи сикери.
Тим більше згадаймо про Івана Хрестителя, який ніколи не пив ні вина, ні сікери, і навіть не їв м'яса. А Іван Хреститель – це один з найбільших пророків. І згадаймо тепер, що сказано, що сказав Ісус Христос. Це гарно ще сказано перше послання до апостола Павла, до Коринтян. Також це є 11 глава, теж тут розказано з 17 вірша по 33 Господня вечеря. І те ж саме, тільки тут більш чіткіше написано, прочитаю, так само і чашу з вірша 25. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша нового заповіту, моєї крові. Робіть це тільки, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та пити цю чашу, смерть Господню звіщати, аж доки він прийде. І, тобто Ісус сказав, що вживати вино можна тільки на спомин про нього, про його смерть, тобто святе причастя. Но люди не роздумують, адже багато людей віруючих дозволяють собі вживати алкоголь. Но як ми знаємо, що ні один п'яниця царства, бо так же само ні один блудник, ні злодій Царства Божого не успадкує. І якщо ми хочемо йти за Христом, ми маємо дотримуватися такого високого стандарту, якого дотримувалась перша апостольська церква. І це стосується не тільки простих людей, це стосується і простих людей, це стосується, які йдуть за Христом, які вірять у Ісуса Христа. І тому п'янство – це не для християн, котрі хочуть йти за Ісусом Христом. Амінь.